А ось хочу показати вам свою гібридну, як розвивається. Як ми бачимо, не знаю, що це посаджена була із насіння, сорту не знаю якого, бо насіння було прислано В'ячеславом у суміші. Частина насіння пропала, не зійшла, от, а частина зійшла. І ось одна із них. Що за хурмичка, не знаю. Навіть, як ми бачимо, із самого низу і до верху ніяких примерзань не було, нічого. І вона росте, розвивається ось так. Що буде за сорт, не знаю. Спеціально залишу і буду за нею спостерігати. Ось, до речі, рядышком буквально. Бачите, як розвивається, і трошки листя ось таке, як наче хлорозить. Це говорить про те, що розвиток її йде набагато швидше, ніж коріння добуває для неї поживні речовини. Це теж та хурмичка із східних, але тут, як ми бачимо, був стовбур, це минулорічний, ось він. І воно все підмерзло. А тепер відбі... відбило майже від самої землі і пішло рости. Ось такі листя вимахали. Чудові з самого низу, в чудовому гарному стані. Тут азоту дуже їй вистачає. А наверху, як ми бачимо, нема. Ну це такий хлороз ростовий. Він згодом пройде і листя набере нормального кольору. Що за сорт, теж не знаю. Сама деревина, поки бачите, якого дуже світлого зеленого кольору. По брунькам ми бачимо, що це хурма якась із східних чи, чи із гібридних. Але ніяк не кавказька, вже точно. От залишаю декілька таких саджанців, а по осені буду частину сіянців цієї, ну, із цього посіву насіння буду продавати, а вирішив собі зайнятися все ж таки вирощуванням тільки віргінки, бо в нашому регіоні на північному сході Сумщини в основному асортименту сортів не, до, не доводиться спостерігати, а віргінські сорти почувають себе причудово. Ось, якщо вже ж показую, то ще покажу один із сіянців. Теж, бачите, і теж не знаю якого сорту, що воно, як воно. Листя ось таке. Оце де трішки, бачите, як наче Диряве це, скоріш за все, у нас був невеличкий град у цьому році, і він їх побив. Але ця хурмичка підмерзла теж за зиму, але, як ми бачимо, підмерзла не зовсім уся. А ось до, до такої відстані з землі, сантиметрів двадцять, скоріш за все, а мабуть і двадцять п'ять, вона залишилась жива, але верхні брунічки не пішли у ріст, а відбила там брунічка, і тепер ось такий розвиток. Якщо б було більше б землі, то я б їх би залишив би всі. Але не так виходить усе, як бажається. Ну ось, коротенько, коротенько вас інформую про свої саджанці, про хурму. Показую, як вирощую, не те, що деякі тільки в групу зайшло, і найперше, що і зробило у групі, це виложило фото під назвою «Мої саджанці» і вже почало продавати їх навіть зараз, але на зиму чи на осінь уже продажу організовує. Такого у мене нема і ніколи не буде, бо за літо все можливо, та і зараз умови, які у нас життя нашого, ви самі знаєте. А про те, що я показую, все є, все інформую. А в неї, у тієї, назовем, особи, зайшов на сторінку, подивився, на сторінці, як завжди, нуль. А фото видно, що інтернетівські або із інтернет-магазину. Так що я ніколи на таких уваги не звертаю і такі оголошення я завжди блокую і не пропускаю, щоб ви не могли знову купитися на їх і придбати собі непотріб. Ну, поки що ось таке відео.